Теж така робота, сам, ну, гамняна робота. На больничному був, в Мальту поїхав, і вони оце узнали, що я в Мальту поїхали. Жополизання, бісить. Я вам чесно скажу, я цю роботу ненавиджу всім серцем. І оце мені про роботу знімати теж особо не подобається. Ну, сьогодні Пасха, так що Христос Воскрес, хто дивиться. Привіт, друзі! Ви просили, щоб я зняв відео про роботу, яка тут робота, я також записую відео. Зараз розкажу про свій досвід. Я вже в Галісії живу, це північ Іспанії, десять років. І працюю також дуже багато років. Роботу я не міняв, постійно на фабриці працюю. Я сам розкажу, яка тут робота, є, що тут востребоване, які зарплати. Думаю, відео буде цікаве, багато вам чого розповім. Я живу в Галісії, як я вже говорив, біля города Сантьяго де Компостела. Чим він славиться, що сюди йдуть пілігрими з усього світу, тобто туристів мільйони кожен рік приймає. І як, як ви можете зрозуміти, тут дуже розвинений туристичний бізнес. І в основному ця робота — це туристична сфера, отелі, кафешки, ну, все в цьому стилі, як і, в принципі, везде в Іспанії. дев'яносто відсотків роботи, як я вже казав, це туристична сфера. Так он, коли був ковід, то вся робота тут зупинилася, повністю вже Іспанія, можна сказати, там ніхто не, не працює, тут всі бездюкали, що роботи немає. Ну, все, все остановилося повністю, ви розумієте, що тут творилося. Чи вся Іспанія тримається на туристах. Так, ну, їм там виплачували якусь допомогу, там, там нормальна була така допомога. Всі, хто, всі, хто працює в туристичній сфері, це кафешки, там, готелі, все в цьому дусі. Ну, я працював у ковід, наші такі фабрики работали, усе работали. І оскільки вся робота, це, можна сказати, туристична сфера, то роботодавці так цим пользуються. Так як роботи немає, то будьте готові, якщо ви знайшли роботу в цій сфері, то будете працювати, якщо у вас контракт сорок годин, то будете працювати більше. Ось зараз на прикладі скажу своєї дівчини. В неї контракт був тридцять годин на тиждень, а працювала вона і сорок, і більше навіть. І я, як можете зрозуміти, це не оплачувалось. І зараз скажу, як їй составили контракт. І на роботу її брали як рецепціоніста, на, на рецепшені сидіть. А сказали, поки підучиш язик, будеш працювати на кухні, а потім вже на ресепшн підеш. Ну, ми так согласилися, а потім дивимося в контракті, а в контракті взагалі написано, що вона лімпіадора, уборщиця. І відтоді, ну, как би вона працювала більше тридцяти годин, сорок працювала, і потім вона пішла жалітись, там устроїла істерику, там на неї наорали і сказали, ми тобі там не можемо, нічого не можемо зробити. І відтоді вони такі скоротили контракт на двадцять часов, але вона відтоді все одно тридцять працювала. Так що будьте готові, готові працювати більше за контракт, який у вас прописаний. І роботодавця то дуже хорошого, чесного знайти дуже важко. Друзі, напишіть в коментарях, які у вас були проблеми з роботодавцями в Іспанії. Напишіть свій досвід. Дуже цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. Є ще робота, такі як супермаркети, і Макдональдс, і Бургер Кінг, там К Ф С.
устроїтися. Там також є ось вакансії. Але для цього потрібна начальна освіта ЕСО, вона називається. І щоб її отримати, потрібно пройти шкільну програму. Вона тут ускорено, можна закінчити за два роки. І в нас в Галісії вийшов такий указ, що якщо на роботу працівника беруть, то обов'язково контракт робити indefinido, це не окончаємо, безстроковий. А як у вас? Якщо ви живете в Іспанії, напишіть в коментарях. Але є такі професії, з якими ви точно не пропадете. Я вам потім розповім. Оце ці професії, ви будете копати тут в золоті, вам будуть цілувати п'ятки, якщо у вас є така професія. Дивіться, також тут багато ферм, але ферм, сирних фабрик, таке все в цьому дусі. Але вони так все на окраїнах, все розбросане. Ну, в принципі, є, але це не найкраща робота і дуже тяжка. Ось дивіться, техніка є, а що вони там збирають, я вже не знаю. Земля така, що хай Бог милує. Нічого не вже не каміння. Такі варіанти є. Влаштуватися в торговий центр нашим дівчатам, як би можна, да? Якщо логічно подумати, але ж не беруть їх на роботу. Іностранці взагалі в такі, на такі позиції на роботу не беруть. У моя сестра скільки хотіла влаштуватися, стільки курікулумів відправляла, постійно відкази. Вона знає ідеально іспанський. Якщо дивишся, вітання тобі передаю. Дивіться, зарплата мінімальна це десь тисяча двісті, там, плюс-мінус. І неважливо, ви там живете в селі, так як я, чи в Барселоні, чи в Мадриді. Ось вам мінімум тисяча двісті. Це сорок годин в неділю. І кожних п'ять років стажу начисляється antigüedad, називається по-іспанському. Це плюс п'ятдесят євро. Якщо ви не міняли, на од-, на одній позиції працюєте. Кожних п'ять років вам капає п'ятдесят євро від держави. Зараз розповім про свій досвід роботи. Як, як ви вже знаєте, працюю на сирній фабриці. Це моя перша робота, ще як я приїхав в Іспанію. Вже майже десять років там працюю. І ні разу цю роботу не міняв. Там є свої проблеми, я там вже знімаю відео, як я побився на роботі. Ну, ці проблеми ще залишаються. Так ось, дивіться, які у мене умови. сорок годин на тиждень. Я працюю субота, неділя — це вихідний. Відпустка. Там двадцять шість днів, по-моєму, да? Ну, я точно не пам'ятаю даже. Дві неділі можна брати відпустку, коли хочеш, і остачу там дають тобі вони самі. Ну, і зарплата мінімальна, стандартна, як і везде, по всій Іспанії. Ну, робота дуже тяжка, я вам зразу скажу. Сирні фабрики — це робота дуже тяжка буде все время. Якщо там, де сирні фабрики більш-менш автоматизовані, ну там вас ніхто не візьме, бо там по-любому вже іспанці працюють, там іностранців і не буде. А де треба ішачі, там і іностранці, там тільки іностранці в основному. У нас в основному всі іностранці, там чотири іспанці всього працює. Ось такі то пирожки. Тоже і переработки були, должен працювати вісім часов у день, я працював і дев'ять, і десять, там різні взагалі ситуації були. І ніхто не оплачував нічого. Ну, як і, як і везде, я думаю, в Іспанії, чесних роботодавців дуже важко знайти. Зараз трошки з переработками стабілізувалося.
Більше восьми годин в основному зараз не працюємо. Так як поставили датчики вже у нас, це сказали обязательку, обязательно ввели, що ти відмічаєшся, коли зайшов, коли на обід, коли з роботи пішов. Зараз плюс-мінус, ну, строго більш-менш вже зробили. Але все одно вони там часи пишуть, хто як хоче, там, там як пише. Ти можеш там переработати, вони тобі все одно пишуть вісім часов. Как би. Як було, так і було, ну все одно менше вже роботи. Не такі вже переработки, як раніше. Не знаю, як у вас, зараз плюс-мінус вісім часов і працюємо. І от е, теж, це ж мій досвід, я вам розповідаю. Теж така робота, сам, ну, гамняна робота, я вам чесно скажу. Постоянно мозг делають. То що мене як почалося, ще там операцію мені робили. І я як на больничному був, в Мальту поїхав, і вони оце узнали, що я в Мальту поїхав. І от як почали мені мозг потім делать, і ми тебе уволимо там, і там, ну, в общем, нили там постійно. Ніхто мене так і не уволив тоді. Ми там постійно після того случаю, там ще куча різних було ситуацій. Але я вже працюю, як вже як не як десять років то пропрацював. Вон дивіться, які м'ясні коровки. Ну там в них життя, звісно, в Іспанії. Ну, жалко, звісно, поріжуть, але зато в них щасливе життя. Воно у нас корові як став у хліву, так от вона стоїть в хліву обсерена. А тут дивіться, які чистенькі коровки, да? Дивляться на мене. А раніше переробляли там і по, по дев'ять годин, і по десять. А потім я думаю, да пошли в сраку, я вісім часов, то всі стоять, работають, а все одно вісім часов отработаю і пішов, тому що не платиться ніфіга. І теж мені угрожали, що уволим тебе. Ну так мене теж і не уволили, ото тако ниють. Бо їм за увольнення заплатить, вони в сервіс якусь там тисячу переплатити, такі жадібні. І я вам ще вам так скажу, жополизи вони дуже люблять, якщо це жополиз, так вони друг другу жопу вилизують так, це іспанці, це на першому, це в них в крові жополизання. У нас украї-, українці жопу не лижуть ніколи, а тут в них прийнято таке, бісить. І теж у нас в Галісії такий закон вийшов, якщо по суботах ти працюєш, то година це оплачується двадцять євро в годину. Ну, як би теж вони це не оплачують, там десятка максимум, десятка, да. Ну, це десятку платять по суботам в час, якщо виходиш. Ну, а должны платити двадцять євро в час. І так само переработки должны у нас в Галісії платити двадцять євро в час. Зараз знову вийшов закон в цьому році. Ну, как би. Ну і ще зараз обіцяють, що будемо працювати сім з половиною годин. Ну це я не знаю, вже балакають, балакають. Це Йоланда Діас воду мутить, бачите, а так вже воно затягується, що я вже не вірю, що будемо працювати сім з половиною годин. І дивіться, зараз як обіцяв, розповім професії, які тут на вагу золота. Будівництво. Якщо щось розбираєтесь по стройці, не пропадете ніколи. І вас тут будуть і уважати, і все у вас буде хорошо. Два. Це механіки. Тут ніхто не може машину зробити. У мене вже на, на ремонті вже машина рік стоїть, і так ні, ні слова, ні духу нічого немає. Три.
Це м, сантехніка. Якщо щось по водопроводу вмієте робити, це теж це дуже хорошо тут ціниться. Пишіть в коментарях, яка у вас робота, діл- діліться своїм досвідом, де працюєте, в якому регіоні Іспанії. Друзі, вроді все, що знав, сказав, але можливо щось- щось пропустив, тож пишіть коментарі, доповнюйте мене, будемо спілкуватися в коментарях. Дякую, що ставите лайки, підписуєтесь, це надихає мене знімати відео ще. І ще буду знімати багато всього цікавого, тож дякую.